Вітаю! Шановні п'ятикласники! Запрошую вас на урок української літератури. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Тема нашого уроку – віршовані загадки Леоніда Глібова. Мета – ознайомитися із життям і творчістю письменника, його віршованими загадками, розвивати навички виразного, осмисленого читання, вміти визначати жанрові особливості та художні засоби у віршах, розвивати кмітливість, розумові здібності, виховувати оптимістичний погляд на життя, вміння сприймати дотепні доброзичливі жарти. Леонід Іванович Глібов народився 5 березня 1827 року в селі Веселий Поділ на Полтавщині. На світлині ви бачите будинок, в якому народився Леонід Глібов. У дитинстві Льолик, як усі його звали, любив доглядати за квітами, його і прозвали королем квітів. Знайомі й родичі, вітаючись з ним, казали: «Здоров був, Льолику, квітчастий королику». Леонід у дитинстві багато читав і часто ходив у бібліотеку. Це допомогло йому в майбутньому стати відомим українським поетом і байкарем. Дитячі твори письменник друкував у львівському журналі «Дзвінок». І сьогодні улюбленими у дітей залишаються його віршовані загадки і акровірші. У 1847 році у Полтаві, де навчався Леонід Глібов, вийшла перша збірка поетичних творів під назвою «Стихотворення Леоніда Глебова». Улітку 1848 року до поета потрапили «Кобзар» Тараса Шевченка та «Приказки» Євгена Гребінки. Вражений прочитаним, він почав писати українською мовою. У 1849 році вступив до Ніжинського ліцею вищих наук. Однак нещасливий випадок змусив Глібова перервати навчання. Його батько, переїжджаючи через Дніпро, провалився під лід, застудився і раптово помер. Невдовзі померла й мати. Закінчив ліцей Леонід Глібов уже одруженим чоловіком і знаним байкарем у 1855 році. Свої твори для дітей Леонід Глібов підписував псевдонімом дідусь Кенер. Розказують, що колись його батько купив дуже співучу пташку, через що сусіди прозвали Леоніда Глібова Кенер. Діти щоразу з нетерпінням чекали журнал «Дзвін», аби прочитати нову баєчку дідуся Кеннера. Помер Леонід Глібов 10 листопада 1893 року в Чернігові, де його й поховано на території монастиря Святої Трійці. Дихальна гімнастика. Дбаймо про своє здоров'я. Гра «Так або ні». Леонід Глібов народився на Чернігівщині? Друзі називали Леоніда квітчатим королем? Леоніда Глібова називали пестливо Льоликом? Леонід Глібов відомий байкар? Леонід Глібов навчався в Полтавській гімназії та Ніжинському ліцеї? Він працював машиністом?
Дитячий письменник Леонід Глібов підписував свої твори під псевдонімом Дідусь Кенер. Леонід Глібов друкував свої дитячі твори у журналі «Малятко». Леонід Глібов був дуже суворим вчителем. Сподіваюсь, ви дали правильні відповіді і запам'ятали, засвоїли біографію Леоніда Глібова. Робота з підручником. Прочитаємо віршовані загадки українського поета і байкаря Леоніда Глібова. Розгорніть сторіночку 124. Химерний маленький. Віршована загадка. Химерний, маленький, бокастий, товстенький, коханчик удавсь, у тісто прибравсь, чимсь смачним напхався, в окропі скупавсь. На смак уродився, ще й маслом умився, в макітрі скакав. Недовго нажився, у дірку скотився, круть верть та й пропав. Хотів був догнати, шкода ж кандибати, лови не лови. А як його звати, лінуюсь сказати, а ну те лиш ви. Тож, діду коханий, вареник гречаний, кричить дітвора, чому ж не вгадати, не бігать, шукати такого добра? Віршована загадка «Химерний маленький». Відгадайте. Перевірмо. Вареник. Правильна відгадка – вареник. Словникова робота. Макітра – великий глиняний горщик. Химерний – дивний. Коханчик – улюбленець. Окріп – кип'яток. Художні засоби у віршованій загадці «Химерний маленький». Епітети: химерний, маленький, бокастий, товстенький. Пестливі слова. Шукаймо. Маленький, товстенький, коханчик. Метафори.
Шукаємо. Перевіряємо себе. Удавсь, прибрався, напхався, купався, уродився, умився, скакав, напився, скотився, пропав. Визначаємо тему. Подумайте, яка ж тема віршованої загадки «Химерний маленький»? Перевіряємо себе. Тема – зображення улюбленої страви, вареника у формі загадки. Ідея. Яка ж ідея у віршованій загадці? Думаємо. Перевіряємо себе. Ідея – смак страви залежить від уміння її приготувати. Молодці. Словникова робота. Акровірш. Акровірш має у кожному рядку перші літери. Якщо їх читати зверху донизу, вони утворять слово. Тобто акровірш – це вірш, у якому перші літери кожного рядка утворюють слово. Перевірмо це. Виразне читання акровіршів. Зверніть увагу на перші літери кожного рядка. Саме в них криється відгадка. Вірші, у яких таким чином заховані слова, називаються акровіршами. То сестра і брат. Глянь на мене, вітрику, чи гарно прибралась? Рано до схід сонечка росою вмивалась. Є й у мене листячко, пахучі квіти. Чому ж мені, вітрику, ой, чом не радіти? Краще в полі нашому над мене немає. Аж до моря славенька про мене літає, із моєї сипанки смачна страва буде, поливку і масличко дадуть добрі люди. Рівна, сестра милая, нам доля з тобою, обізвався братичок десь за борозною. Скрізь по людях склалася і про мене слава, он і в полі, вітрику, кипить моя страва. Хто сестра і хто брат? Визначаємо по першим літерам кожного рядка. Зверху вниз читаємо гречка і просо. Молодці!
Наступна віршована загадка. Що за птиця? Між людьми, як пташка в'ється, у людей і їсть і п'є, ходить старець, просить, гнеться, а у неї всюди є. Відгадали? Сподіваюсь, ви швидко відгадали. По першим літерам кожного з рядків. Муха. Мати доні молодій огородик наділила, розкошує доня мила, каже ненці, тісно їй. В земляній сиджу коморі, а коса моя на дворі. Хочу цей раз штуку втнуть, не скажу, як доньку звуть. Ви ж до загадки верніться, з краю пильно придивіться. Дивимося з краю. Перші літери кожного рядка зверху вниз. Відгадка морква. Молодці. Віршована загадка у нас називається акровірш. Перевіримо себе. Морква. Молодці. Відгадали. Я таке, що всякий знає, бо на мене світ увесь ласо дуже поглядає, усміхнувся хтось і десь. Кращі, може, є від тебе, одмовля чийсь голосок, і приманюють до себе гарні очі і роток. Роздивися, милий друже, у кого краса видніш. Шелестиш про себе дуже, а мене кохають більш. Відгадка до віршованої загадки. Правильно, це акровірш, бо перші літери кожного рядка утворюють слово яблуко і груша. Перевіряємо. Молодці. Засвоїли. Чим відрізняється віршована загадка від акровірша? Хто розмовляє? Ой, я бідна удовиця, стала хникать жалібниця. Он калина їй не так, кажуть, пісні їй складають, а про мене забувають, і ніхто ніде ніяк. Стій лиш Слава не брехуха, обізвалась Джеркотуха, розбирає, що і як. От я Славі догодила, кашку діточкам варила, а тобі не вдасться так. Діти, хто розмовляє?
Осока і сорока. Акровірш. Визначили, так, діти? Що це акровірш. Художні засоби у ньому визначаємо і записуємо в зошит. Розгорніть зошити, запишіть назву акровірша, хто розмовляє. Назву беремо в лапки. Епітети. Бідна, пестливі слова, діточкам кашку. Випишіть, будь ласка. Метафори не виписуємо, бо метафори належать до віршованої загадки «Химерний маленький». Тисніть паузу, виписуєте. Наступна віршована загадка. Хто вона? Лиха зима сховається, а сонечко прогляне, сніжок води злякається, тихенько тануть стане. І здалеку бистресенько вона до нас прибуде, кому-кому любесенько, а дітям більше буде. Діти, ви помітили, що ця віршована загадка є акровірш? Тому що у нас перші літери кожного рядка складають слово. Яке слово? Так, правильно, ластівка. А тепер руханка. Відпочиньмо. Ви дуже гарно працювали і багато. Молодці.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись. Так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Дайте відповіді на запитання. Перше запитання: у віршованій загадці немає. А. Рими, Б. Заголовка, В. Моралі. Правильна відповідь. Перевірмо себе. Моралі. Правильна відповідь В. Друге запитання. Псевдонім – це А. Ім'я, яке митець собі вигадав. Б. Справжнє ім'я автора. В. Ім'я головного героя твору. Перевірмо себе. Правильна відповідь А. Ім'я, яке митець собі вигадав. Третє запитання. В акровірші слово утворюють. А. Останні літери кожного рядка. Б. Перші літери кожного рядка. В. Голосні літери кожного рядка. Перевірмо себе. Правильна відповідь Б. Перші літери кожного рядка. Назвіть, з яких віршів подані уривки. На смак уродився, ще й маслом умився, в макітрі скакав. Молодці! Віршована загадка «Химерний маленький». Стій лиш, слава не брехуха, обізвалась Джеркотуха, розбирає, що і як. Молодці! Акровірш «Хто розмовляє?» Між людьми, як пташка в'ється, у людей і їсть, і п'є. Хто це?
Яка назва вірша? Що за птиця? Акровірш. Із моєї сипанки смачна страва буде. Поливку і масличко дадуть добрі люди. І перевірмо себе. Акровірш «Хто сестра і брат?». Іздалеку бистресенько вона до нас прибуде. Кому-кому любесенько, а діткам більше буде. З якого вірша цей уривок? Перевірмо себе. Акровірш «Хто вона?» Молодці! Гарно засвоїли матеріал. Завдання додому. Прочитати про Леоніда Івановича Глібова у підручнику і за прочитаним підготувати 3 запитання для однокласників. Навчитися артистично читати віршовану загадку, за бажанням її вивчити. Придумайте загадку для однокласників. Буде чудово, якщо вона буде віршованою. Рефлексія. Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Чого ви навчились на уроці? Урок закінчено. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!